Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». Я дам вам ключ до вашого успіху, поділившись експертними рішеннями для лабораторій. У світі виробництва скляних ємностей ключову роль відіграє не тільки їх форма, колір та елегантність, а ще вони повинні демонструвати виняткову міцність, дотримуючись найвищих стандартів тестування безпеки пляшок, наприклад, при випробуванні на удар. Основна мета випробування на удар – це перевірити стійкість будь-якої пляшки до ударів, переконавшись в тому, що вона може протистояти зовнішнім силам без деформації чи руйнування. Для цього ми використаємо ударний копер GBIT від компанії АТ2Е. Цей прилад дозволить нам виявити ударостійкість пляшки до деформації та руйнування. Ми зробимо наступну ситуацію, коли ми будемо поступово збільшувати кут відхилення маятника до перших ознак руйнування зразка. В першу чергу нам необхідно скляну пляшку розташувати на спеціальній опорі і притиснути до V-образного вирізу, уникаючи проміжків між стінкою пляшки та вирізом V-образним. Далі нам треба подивитися, чи маятник знаходиться в вертикальному положенні, навіть якщо він зафіксований тримачем. Крім того, у нас є можливість вирівняти пляшку в двох положеннях – вертикальному і горизонтальному. В випадку вертикального позиціонування ми зможемо виконати можливість таку, що саме місце удару маятника і безпосередньо самого кінчика маятника вони мають знаходитися чітко на одному рівні. А в випадку горизонтального позиціонування нам необхідно виконати найбільш щільний контакт бойка маятника з стінкою самої пляшки. Нам ще необхідно виставити кут відхилення маятника. В нашому тестуванні ми почнемо з 15 градусів. Це саме найнижчий рівень порогу руйнування. Для цього є теж відповідне коліщатко. Виставляємо на рівень 15 градусів і далі ми відпускаємо маятник, який має вдаритись о стінку корпуса. Якщо під час удару ми не побачили жодного руйнування, то ми повертаємо пляшку і виконуємо наступний крок, такий же самий удар в другій точці. Взагалі, сама стандартна процедура в використанні даного приладу передбачає 3 удари. Під час кожного удару зразок має повертатися навколо своєї осі під кутом 120 градусів. Що ж, спробуємо виконати перший етап тестування на рівні 15 градусів. Відпускаємо маятник, і після того, як він ударить, ми ще маятник маємо притримувати рукою для того, щоб повторно в ту ж саму точку він не ударився. При 15 градусах зразок у нас не зазнав руйнувань, тому ми збільшуємо кут відхилення маятника на 5 градусів. Перший удар. Руйнувань немає. Повертаємо на 120 градусів. Другий удар. Руйнувань немає. Повертаємо на 120 градусів. Третій удар. І у нас зразок цілий, неушкоджений, руйнувань немає. У нас вже значення 60 градусів. Як бачимо, зразок знов не зазнав руйнувань при значенні 60 градусів, тому ще раз збільшуємо на 5 градусів до значення 65 і проведемо ще раз серію ударів.
Як бачимо, на значенні в 65 градусів вже з першого удару пляшка зазнала руйнувань. Тому це значення і має бути зафіксовано як максимальне порогове, під час якої будуть визначені чітко ознаки руйнування. Тому виробникам необхідно <clears throat> чітко під час виробництва скляних пляшок оцінювати наявні дефекти. І саме цей тестер GBIT від компанії АТ2Е ми рекомендуємо використовувати для даного тестування на ударну міцність будь-яких скляних ємностей. Сам прилад це досить цікавий прилад, який виконаний в зручному дизайні для простоти експлуатації. Як бачимо, він має захисний екран для того, щоб забезпечити відураження уламками скла. Цей прилад він діє як вартовий, тому що він по факту допоможе виробникам скляних пляшок, а також замовникам скляних пляшок виконати необхідні вимоги по своїй технічній документації або внутрішнім специфікаціям. Я та мої колеги допоможуть у вашому виборі, а також нададуть професійні рішення експертного спрямування. Що ж, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі під цим відео. Також буду радий бачити вас серед наших підписників. І до нових цікавих зустрічей!